Ви на хвилях Українського радіо, з вами Наталя Соколенко. І я рада вітати у нашій студії голову Національної служби здоров'я України Наталію Гусак. Пані Наталю, вітаємо вас на Українському радіо.
Вітаю. Вітаю.
І ми будемо говорити сьогодні про таке важливе питання для, ну, для всіх, напевно, українців. Кому насправді доступні вже закуплені державою доступні ліки. Тобто в Україні діє програма «Доступні ліки», ці препарати медичні закуповуються державою і далі мають безоплатно або за невеличку оплату потрапляти до пацієнтів, до громадян і громадянок України. І навколо цього є різні, знаєте, бувають і стереотипи, десь незнання ситуації, десь, може, хтось і не чув взагалі про цю програму, сподіваюся, серед слухачів Українського радіо таких небагато. То давайте от спершу про саму цю програму, як вона функціонує взагалі, які обсяги цієї програми, якщо ми говоримо там в грошах чи в, чи в препаратах, наприклад, який це перелік, наскільки він довгий і всеохопний.
Угу. Да, насправді програма «Доступні ліки», вона діє вже понад п'ять років. Саме цих п'ять років її адмініструє Національна служба здоров'я України. Це і, і, і щорічно, навіть останніх два роки, коли країна живе у стані такої повномасштабної війни, вона розширюється на ті лікарські засоби, які необхідні людям з хронічними захворюваннями або людям, які мають, власне, такі захворювання, коли їм необхідно приймати лікарські засоби вже до кінця свого життя. Ну, до прикладу, як це транс... після трансплантації. Так? І е, наразі ми бачимо, що за цих п'ять років Національна служба здоров'я України оплатила більше семи мільярдів бюджетних коштів за те, щоб людина, якій необхідні ці ліки, а ми зараз поговоримо про те, як визначити, чи необхідно, щоб вона прийшла в аптеку з електронним рецептом, отримала необхідний їй лікарський засіб, і тоді ми аптеці Національна служба здоров'я України оплачує кошти. І тут навіть...
Тут важливо, давайте одразу, де взяла електронний рецепт.
Так, електронний рецепт, він виписується або сімейним лікарем, або за окремими станами лікуючим лікарем. Як, до прикладу, у нас є такі лікарські засоби, а загалом, загалом напрямків їх є зараз десять, це і серцево-судинні, це і інсуліни, це і діабет другого типу, це і лікарські засоби за напрямком розлади психіки і поведінки, це хозли, захворювання легень, так, це і хвороба Паркінсона, сюди і імуносупресивні препарати, і навіть цього року з вересня місяця ми запустили знеболювальні препарати.
І ось, наприклад, ендокринолог може виписати перший електронний рецепт на відповідний інсулін, а далі його вже відповідно продовжить виписувати так само сімейний лікар. Тобто вхідною точкою в будь-якому випадку для людини, для того, щоб отримати, отримати призначення і отримати електронний рецепт, це є їх сімейний лікар, який має подивитися і має визначити, що насправді потрібні ці доступні ліки. Зараз в переліку лікарських засобів, які реімбурсує, це таке назва відшкодовує, так, ен це зе у, їх є вже близько п'ятсот п'ятнадцять. Це лікарські засоби, які є різних виробників, як вітчизняних, так і зарубіжних. Це лікарські засоби, які іноді коштують тисячі гривень, і ми повністю сплачуємо за ці лікарські засоби, тому що розуміємо, що українцям їм вони абсолютно потрібні.
Пані Наталю, де можна побачити цей список препаратів? Тільки лікарі бачать, чи самі пацієнти? От наша аудиторія може зайти десь, подивитися, чи є там потрібні препарати, і як, до речі, розібратися там?
Так, насправді дуже все просто. На сайті Національної служби здоров'я України є цей перелік лікарських засобів, так само, як на сайті Міністерства охорони здоров'я. Але якщо вам, до прикладу, важко шукати на сайті, або ми розуміємо, що людина не має можливості скористатися інтернетом, може просто перетелефонувати на телефон гарячої лінії ен це зе у, це шістнадцять сімдесят сім, і їм нададуть абсолютно всю інформацію, яка стосується і лікарського засобу, і е, окремого напрямку, і загалом навіть підкажуть, де можна отримати цей, де найближча аптека до людини або де найближчий сімейний лікар, тому що у нас мільйони українців переїхали в інші місця, і важливо, щоб вони не втрачали цю е, програму, тому що ці лікарські засоби, вони не просто життєво необхідні, вони підтримують якість життя у багатьох випадках, тому важливо їх приймати. І
Давайте ще раз про, нагадаємо телефон гарячої лінії шістнадцять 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 сімдесят сім.
шістнадцять сімдесят сім.
Ну, або заходите на сайт чи Міністерства охорони здоров'я, чи Національної служби здоров'я України. По програмі «Доступні ліки» чи є знеболюючі для онкохворих? От таке питання.
Так, якраз з вересня місяця ми запустили, з двадцять третього року ми запустили відшкодування лікарських засобів, саме знеболювальних, для пацієнтів, які мають хронічну біль, які є онкопацієнтами.
З вересня двадцять третього року, так?
Для цього необхідно, знову ж таки, звернутися до свого сімейного лікаря. Це є і морфіни, які таблетовані, які дають можливість людині позбуватися тимчасово такого болю.
Ну і скажіть, яке зараз охоплення цією програмою «Доступні ліки»?
Мгм.
От що ви бачите, як багато українців, які, ну, ви як представник системи охорони здоров'я, ну, напевно, напевно, маєте якусь статистику, уявлення, наскільки справді є потреба в ліках, от тих, яких зараз надає програма «Доступні ліки», і, ну, і відповідно, наскільки українці знають, або якщо знають, то чому не звертаються по ці доступні ліки?
Так, е, наразі ми фіксуємо, що вже більше чотирьох мільйонів українців скористалися цією програмою. У нас постійно додається список, кількість унікальних тих пацієнтів, які користуються цією програмою. До прикладу, з початку війни ми вже більше п'ятсот тисяч це нових нових українців, які дізналися про програму, які користуються нею. Мене, безумовно, турбує те, що ми спостерігаємо з системи, що ми не маємо повноцінного охоплення ще сільського населення, а я також розумію, що там велика кількість людей похилого віку, які насправді якраз і є такими людьми, які мають певні хронічні захворювання, тому що нагадаю, що ті самі серцево-судинні захворювання, чи хвороба Паркінсона, чи ряд інших, вони якраз ми бачимо системи, що це користуються люди похилого віку. І а, в цьому випадку ми спостерігаємо, що десь середні лише двадцять відсотків електронних рецептів, які виписані в селі, вони погашаються через те, що а, там достатньо слабка мережа аптечних аптек. І тут я би порекомендувала просто родичам, близьким, дітям таких людей більше турбуватися про здоров'я своїх батьків, своїх бабусів, дідусів, для того, щоб вони мали можливість скористатися. Тому що насправді електронний рецепт, він наскільки комфортний, що любий родич може отримати за ним в аптеці і привезти своїм рідним.
Угу. Тобто онук, наприклад, вчиться в обласному центрі, на вихідні приїжджає, так?
Так. І отримує, і дає можливість своїм рідним отримувати безоплатно ліки.
Угу. Хто може отримати е, ліки за електронним рецептом, який випише сімейний лікар або лікуючий лікар? Отже, це не тільки сам пацієнт. А хто ще?
Так, це може бути будь-хто з близьких рідних людей, які можуть взяти відповідний код електронного рецепту і прийти в аптеку і отримати ці ліки безоплатно або з невеликою доплатою і принести до своїх рідних і близьких.
Ну, але ще, напевно, є якась відповідальність місцевих органів влади за те, що десь е, нема аптек взагалі, а могли би бути, та? Або десь є аптеки, але які не мають оцієї наліпки, що не працюють за програмою «Доступні ліки».
Так, ми зараз достатньо багато з ними про це говоримо, тому що те, що ми бачимо, що лише двадцять відсотків людей, яким виписані електронні рецепти в селі, мають можливість отримати ліки, воно напряму пов'язано з тим, що немає поруч аптеки, і людина обирає, чи витрачати додатково кошти, щоб поїхати і отримати ліки, чи купити в аптеці, яка є в селі, але не є учасником програми «Доступні ліки». І це дуже погано, тому що це додаткові фінансові витрати для людей. Але я нагадаю, що це все ж, все ж таки люди, які мають хронічні захворювання, які потрібно вживати на постійній основі, це постійна складова витрат людини. Тому ми говоримо з ними про те, щоб, по-перше, попрацювали, щоб всі аптеки, які є на їхній території, в голів громад, на території громади, вони стали учасниками програми. Це, це дуже легко, не потрібно жодних якихось додаткових документів, це заявка, ліцензія і бажання укласти договір і бути учасником. І друге, ми говоримо також про те, що зараз уряд дозволив використовувати мобільні аптечні пункти, і необхідно попрацювати також, можливо, щоб там раз на тиждень приїжджала мобільна аптека і давала можливість людям отримувати ці ліки.
А хто це має попрацювати над цим?
Це має попрацювати місцева влада безпосередньо з аптечною мережею.
Ну, тобто, умовно кажучи, голова О Т Г, де багато сіл, та, є у нас такі сільські О Т Г, і він має про це подбати, так?
Голова О Т Г, так. Так, голова О Т Г, місцева влада, тобто ми тут говоримо про О В А, ми тут говоримо про департаменти охорони здоров'я. Вони мають працювати над тим, щоб людям було доступно отримати. Це, до речі, стосується і медичної послуги, і лікарських засобів.
І щодо самих препаратів, які містяться у цьому списку, п'ятсот препаратів приблизно, да, навіть трошки більше, зараз доступні українцям за програмою «Доступні ліки».
Угу.
Теж є міф, що вони там не досить якісні, що якісь там, ну, от знаєте, як є у людей, я можу зрозуміти, тривалі стосунки були з державою не тільки у сфері медицини, а багато де.
Так.
І, ну, і взагалі, знаєте, фольклор нас вчить тому, що де буває щось безплатне, та, тільки в мишоловці. А тут нібито безплатні ліки, і тому народжуються різні версії, а що то за ліки, чи вони ефективні, там, і так далі. Розкажіть, будь ласка, про ці препарати.
Вони народжуються не просто так, ці міфи. На жаль, я чую це і від сімейних лікарів, які закликають, закликають так, тому що або не розповідають, або якщо людина прийшла вже знаючи з цієї інформації до свого сімейного, кажуть, а для чого вам це, та там якась крейда, от я так, таке навіть чую.
Навіть так. Угу.
Хоча перелік лікарських засобів, який відшкодовується, тобто який реімбурсується, він формується на основі лікарських засобів, які мають виключно доказові, доказовий результат. Вони проходять відповідну експертизу. В цьому переліку є лікарські засоби і комбіновані, і простіші, і, і також є виробників всесвітньо відомих, які дозволяють обирати. Тут ще таке, таке ж Ще хочу зауважити, що людина не обирає за торговою назвою. Знаєте, як нас навчили виписувати, що саме цього виробника, а людині виписують активну речовину, і людина має можливість сама в аптеці обрати серед декількох препаратів, що саме йому підходить. І важливо розуміти, чому цей міф породжується, тому що фармринок або фарммафія, її ще в нас довгий час в країні називали, вона все ж таки працює, працює з лікарями і так, безумовно, ті, хто не можуть довести свою, свого лікарського засобу ефективність, або хто не бажає заходити і знижувати ціну для того, щоб велика кількість українців змогли скористуватися, вони ще досі ходять і пропонують якісь певні вигоди для того, щоб рекомендували саме їхні лікарські засоби.
Тобто вони працюють над тим, щоб лікар виписував рецепт на папірці, а не цей електронний.
На папірці, досить часто ми такі папірці всі з вами бачили, це такі брендовані під якийсь конкретний лікарський засіб, тому от, от про це все говорить, чому існують такі міфи.
Виходить так.
Справді ні, кожен може передив, сам розвіяти цей міф, просто зайти на сайт і подивитися перелік цих лікарських засобів. Там. І ще хочу зазначити, що ми ж визначення ціни відшкодування або реімбурсації, воно відбувається за ціною цих лікарських засобів, яка формується в декількох європейських країнах, які реімбурсуються. Тобто, якщо для, для європейських країн, якщо ми так любимо порівнювати і дивитися на Європу, якщо для них оці лікарські засоби, які реімбурсуються, це хороші доказові, то в нас чомусь виявляються міфи, що тут ці лікарські засоби можуть бути чимось неефективним.
Угу.
Ну і так, це, безумовно, ще також і довіра до держави, тому що здається, що так, як і ви говорили про те, що безкоштовний сир лише в мишоловці. Я хочу зазначити, що от мої батьки, батько приймає від серцево-судинних по саме по програмі «Доступні ліки», і ну, це хороші лікарські засоби, які дозволяють йому утримувати свій тиск у нормі, і для багатьох людей це дозволяють не, своєчасно профілактувати складні серцево-судинні захворювання, як інфаркт, інсульт.
А я би ще хотіла запитати вас, пані Наталі, про те, чи от ви вже згадали, що не всі сімейні лікарі чи лікуючі лікарі виписують електронний рецепт, що дехто, або не дехто, може насправді таких багато, виписують на папірці, щоб пацієнт йшов до якоїсь аптеки, яка на тому ж поверсі десь знаходиться, і купив за живі гроші ці ліки і, можливо, і лікар потім чи сам заклад отримає якийсь зиск додатковий від цього. То давайте такий майстер-клас. От як нашим слухачам і слухачкам, які нас зараз слухають Українське радіо, і їм ще жодного разу, наприклад, не виписували цих препаратів за програмою «Доступні ліки» з різних причин. Ми зараз не знаємо, та, як причин може бути там сотні або тисячі. Як їм бути, як говорити з лікарем, щоб все ж таки були виписані доступні ліки і щоб люди змогли отримати ці ліки безплатно?
Так, давайте розділимо, бо я уявляю, що може бути ще один міф. Давайте розділимо чітко за ланками. От, наприклад, людина лежить у лікарні, і вона думає, що і в лікарні за, за електронним рецептом видають доступні ліки. Це міф, тому що у лікарні Національна служба здоров'я України формує, оплачує за лікування людини за тарифом, куди включаються вже всі ліки з національного переліку. Тобто там навіть без електронних рецептів повинні видати все відповідно до протоколу для того, щоб людина могла отримати лікування. Чи це хірургія, чи це онкологія, чи це інсульт, так.
Інсульт.
А якщо ми говоримо про ті ліки, які ви вживаєте вдома, і ви підпадаєте під категорію, тут за вас має потурбуватися сімейний лікар. Ви маєте прийти до нього і маєте запитатися, я чув про таку програму «Доступні ліки», скажіть, будь ласка, чи є там мій стан, так, тому що людина також може оцінювати, дозволяє мені отримувати, бути учасником цієї програми. Безумовно, я тут хочу зазначити, що виключно лікар може призначити лікарські засоби. Немає в нас в країні просто по бажанню. Нам треба цієї культури також позбуватися. Але там, умовно, я також розумію, що, до прикладу, ви знаєте, що у вас хвороба Паркінсона, це всі ознаки, у вас встановлений діагноз, але вам не хочуть виписувати. Тоді ви маєте також знати, що в будь-який момент ви можете замінити лікаря і на лікаря, який не хоче виписувати, попередити його, що ви будете скаржитися в Національну службу здоров'я України. Для нас важливо виключно, щоб ви залишили скаргу або керівнику закладу, або перетелефонували до нас на шістнадцять сімдесят сім. І тоді лікар досить швидко стає більш, більш гнучким.
Гнучким, так.
Так. Я чула ще тепер окремі міфи, що іноді за те, щоб отримати електронний рецепт по доступних, от ми повернулися з Львівщини, і там мені розповідали е, пацієнтські організації. Необхідно навіть щось заплатити, вимагають якісь гроші, тому що кажуть, що держава ось відшкодовує, але вам треба заплатити за електронний рецепт.
Це, знову ж таки, величезний міф. Кожен має знати, що держава абсолютно безоплатно дає право пацієнту українцю, який потребує цих лікарських засобів, отримати таке призначення, електронний рецепт і піти в найближчій аптеці, отримати безоплатно або з невеликою доплатою, залежно від того, який ви лікарський засіб оберете, необхідні вам, життєво необхідні ліки.
Давайте ще раз нагадаємо, як і куди скаржитися, якщо не виходить.
Скаржитись дуже легко. Я називаю це двохетапний, двохетапне скарження. Перше, я закликаю всіх просто перейти до керівника закладу. Ми зараз дуже багато з ними проводимо роботи стосовно того, що вони знають, що вони підписали договір з ен це зе у і вони відповідальні.
Угу.
Якщо, наприклад, до нас прийде скарга, вони можуть в якийсь момент залишитися без договору. Тому вони дуже гнучкі до того, щоб розглядати. Не потрібно боятися
Тобто залишитися без договору і не отримувати гроші, так?
і не отримувати зовсім гроші. Тому вони абсолютно гнучкі.
Угу.
А якщо ж ви бачите, що керівник не йде вам на зустріч, а від вас вимагають кошти, вам не виписують електронний рецепт, коли у вас явно є необхідність, до прикладу, ви знаєте, що ви завжди приймаєте інсулін, так, або ви знаєте, що вам потрібний імуносупресивний препарат, то тоді шістнадцять сімдесят сім, телефон гарячої лінії ен це зе у, телефонуєте і залишаєте свою скаргу. Так само скаргу можна залишити в нас на сайті ен це зе у, там є спеціальна форма, в яку ви заходите і просто вносите всю необхідну інформацію, яка чітко розкладена по полицях, що нам необхідно.
Знаєте, знову ж таки, продовжують наші слухачі і слухачки питати про окремі препарати. Я знову ж таки відсилаю вас до сайту Міністерства охорони здоров'я або ен ес зе у, але одне з цього переліку я все ж таки поставлю. Чи входять антибіотики до реімбурсації, тобто до програми «Доступні ліки»?
Антибіотики не входять до програми реімбурсації, вони, я вам скажу, навіть більше в жодній країні світу вони не входять. Це пов'язано з тим, що все ж таки антибіотики – це в тому числі більше госпітальна частина вживання лікарських засобів.
Угу.
І антибіотик – це не препарат, який відноситься до лікування хронічних захворювань.
Зрозуміло. І от ще одне питання, зацитую прямо мовою оригіналу. оригіналу. Львів, онкологія, потрібні ліки і далі перелік, я вже тут їх не вимовлю. Тобто це означає, що людина хвора на онкологію у Львові не отримує ліки? Їй потрібні, вона пише.
Ой, ну, скоріше так, у нас багато скарг на онкологічний центр у Львові. Я, я, якщо розшифровувати, тому що ми більше деталей не знаємо, то як при лікуванні онкозахворювань в самому онкоцентрі або в лікарні держава закуповує дороговартісні препарати хіміотерапії і ліки, які необхідні для того, щоб вони отримували в онкоцентрі безоплатно. А коли ми говоримо про те, що пацієнт потребує уже знеболення вдома, то тоді ми говоримо про програму «Доступні ліки» і необхідно у Львові звернутися до свого сімейного лікаря.
Ну, е, прочитаю одне повідомлення, яке не, не, нічого не вимагає, але дякую. Я дуже вдячна програмі «Доступні ліки». У мене кардіостимулятор, тому я щомісяця отримую сердечні препарати з повагою Неоніла. І вам дякуємо, пане, пані Неоніла, що ви нам написали. Ще один важливий аспект цієї програми надання, скажімо, безплатних ліків, ще ж є і безплатні послуги, які має надаватися за направленням сімейного лікаря чи лікуючого лікаря. Тут дуже багато запитань. От я лише одне, один приклад наведу. Пише нам слухачка, їй сімдесят п'ять років, її, їй треба пройти колоноскопію, і пропозиція така: або безплатно через два місяці, це сімдесят п'ять років пацієнті, або платно, але хоч завтра.
Ну, це повна маніпуляція. Тут необхідно зрозуміти перше, що слухачка може отримати цю послугу не тільки в цьому закладі, який обрала, тобто за направленням людина може отримати в будь-якому закладі, який законтрактований.
А як знайти його?
Знайти, знову ж таки, перетелефонуйте, тому що, зважаючи на вік, який був написаний, перетелефонувати на шістнадцять сімдесят сім, і наші дівчата-оператори, операторки знайдуть вам швидко.
Угу. шістнадцять.
Але ця маніпуляція, вона також потребує скарги до ен ес зе у, тобто вам необхідно, знову ж таки, підійти або до директора і сказати, що ви знаєте, що у вас укладений договір з ен ес зе у на цю послугу, і пояснити свої, свій стан і пояснити, що ви будете скаржитися. Я думаю, що питання вирішиться. Якщо питання не вирішиться, то знову ж таки залишайте скаргу до нас, і ми перевіримо і від, відновимо ваші права.
На жаль, добігає кінця вже наша розмова, але ще одна хвилина у нас є. Важливе теж питання, воно дублюється. Якщо декларація з лікарем у приватній клініці, а він направив до кардіолога чи там на загальний аналіз крові, то чи можна це зробити в державній лікарні, чи треба оплачувати огляд вузького спеціаліста і аналіз?
А давайте так, якщо декларація, декларація приватної, то людина, ну, тобто лікар або приватна клініка має вам безоплатно зробити загальний аналіз крові. За це ми ще, ми за це оплачуємо, так.
А, тому що ен ес зе у вже оплатила, так? Угу.
А якщо вам необхідна консультація кардіолога, то так, ви в будь-якій іншій клініці, яка законтрактована на амбулаторний пакет, ви можете спокійно пройти безоплатно цю консультацію.
Пані Наталю, дуже дякую. Я так бачу, що по запитаннях і по реакції нашої аудиторії зустріч наша ця в ефірі була дуже корисна. І для багатьох людей ви буквально відкрили Америку.
Отже, програма «Доступні ліки» насправді діє, і от ми спробували зруйнувати деякі міфи щодо цієї програми, ну і спрямувати наших слухачів і слухачок все ж таки добиватися своїх прав на доступні ліки, які вже купила держава.